Чому ж люди слухають все, розуміють, але нічого зробити не можемо? І перше треба розібратися із тим, хто ми такі. Кожна людина на цій планеті і будь-який мікроорганізм – це біологічна жива істота, тобто це біологія. І щоб виживати на цій планеті, у нас є рефлекси. Рефлекси – це запрограмовані шаблони поведінки, які контролюються автоматичним мозком. І спрацьовують ці рефлекси тоді, коли людина потрапляє в умови, які для неї являються загрозливими. Задача рефлекса – це, попадаючи в ті умови, збільшити шанси людини на виживання. Яким чином? Через зміну фізичних параметрів тіла.